Вітаю, панове! Ну що, сьогодні у нас традиційне відео, отже, я буду розказувати і показувати статистику, скільки у нас заявок і, в принципі, скільки у нас продаж і який оборот був цього місяця. Жовтень місяць був доволі таки поганенький, ну, в принципі, принаймні по відчуттям, а по статистиці, ну, зараз подивимося. Отже, спочатку подивимося, скільки у нас читачів. У нас 22 700 людей підписані на нашу сторінку. До речі, сторінка з одягу, можете підписатися і купити щось, якщо у вас є діти. І, до речі, якщо ви прийдете з YouTube, вам буде 15% знижки від остаточної суми. Я думаю, це вас порадує. Отже, у нас 22 700 підписників, і, в принципі, на цьому ми зафіксувалися і підемо далі. Підемо в SalesDrive і подивимося по статистиці що до чого. Отже, у мене вибрана дата 1.10 по 31.10, ну і відповідно зараз ми бачимо всю статистику. У нас 62 заявки, оборот яких мав би скласти 40 816 гривень. Але у нас там є 3, мені здається, незабори, ну і відповідно, якщо ми зробимо вже продані, тобто, якщо у нас вже статус продаж, відповідно, у нас 59 заявок. Ну і відповідно, якось цифра склалася у 39 576 гривень. Ну, відповідно, ось такий оборот у нас був у жовтні місяці. Давайте ми пройдемося ще трошечки по іншим звітам. Я вже тут відкрив, ну і відповідно вибрав жовтень місяць. Якщо подивитися, ми тримаємося більш-менш на рівні 60 заявок. Тобто, буває трошечки більше, звичайно, але це, напевно, один з таких місяців, який не дуже вдався. Там і обстріли були, я думаю, ви пам'ятаєте. Ну і відповідно, до речі, в жовтні ми дуже сильно можна, ну як дуже сильно, відносно вклалися в товар. Ну і відповідно, якщо порахувати вже нашу математику, скажімо так, всередині компанії, якщо це можна назвати так, то ми дуже сильно вийшли в мінус. Тому, ну, трошечки шкода, але нічого, це все діло, напевно, виправиться. Отже, давайте подивимося, скільки у нас коштує одне замовлення вже викуплене. Тобто, у нас, до прикладу, були заявки 62 у жовтні, ну і відповідно продаж відбулося 59. Тобто, сьогодні вже у нас 7 чи 8 число, всі заявки закриті, всі поприходили на пошти і забрали свої пакунки, ну і відповідно ми можемо робити таке відео. Тобто, грубо кажучи, у нас відсоток продаж 95%, ну відповідно це, ну, доволі таки непогано, враховуючи те, що всі попередні місяці ми трималися 95, 97, 98. Тобто це доволі таки класно. Давайте ми подивимося, скільки коштує заявка, тому що я вже підбив все це діло по рекламним кампаніям. Відповідно, у нас є, до прикладу, зараз в середньому один клієнт нам коштує 155 гривень, раніше він був 132 гривні, 170, 180, але це враховується абсолютно всі рекламні кампанії, тобто всі джерела трафіку, в тому числі домашні, там, пром, розетка, тут вони не враховані, тут я не прописував саме в рекламних кампаніях їхню ціну. Отже, давайте ми подивимося Інстаграм, ну і відповідно одна заявка, одна продажа у нас в Інстаграмі коштує зараз 185 гривень. Трошечки піднялося з минулого місяця, але в порівнянні з 240 гривень це вже добре. Тобто, ну, я думаю, до 200 гривень воно буде триматися, ну, принаймні до кінця року. Далі вже подивимося, що з тим доларом, тому що Національний банк чи хто там керує курсом долара, я трошечки слідкую, вони прям заклали в бюджет на наступний рік курс по 50, тому це нас взагалі не радує. Отже, Інстаграм у нас 185 гривень, давайте подивимося, скільки у нас коштує. До речі, якщо подивитися в Інстаграмі, давайте ми ще зафіксуємо кількість продажів і заявок в Інстаграмі. У нас 40 продажів в Інстаграмі, ну, заявок 41. Тобто одне замовлення з Інстаграму хтось не забрав. Ну, хороша ти людина, ну нічого страшного. Отже, перейдемо на Пром, тут взагалі 5 заявок і 5 забрали. У нас витрати на одну продажу в середньому склали 134 гривні. Ну, Пром щось цього місяця взагалі не порадував, ну, але вже заходячи, грубо кажучи, наперед, в цьому місяці у нас за день там по 3, по 4 заявки приходить, що доволі таки радує. Ну, не знаю, чому він там коливається. В жовтні, мені здається, після обстрілів у них там були доволі таки великі проблеми з серверами, ну, але все добре зараз. Переходимо до розетки. На розетці у нас 16 заявок і 14 продаж. Тобто дві людини з розетки не забрали свої пакунки. В принципі, на деяких людях там, якщо ви знаєте, прописано, що, до прикладу, дуже низький відсоток викупу. У нас були декілька таких людей, але вони забрали свої пакунки. Ми відправили без передоплати, без нічого, тому що, ну, ми так працюємо, але не забрали якісь інші люди, ну, нехороші люди. І якщо подивитися, тут витрата на одну продажу склала 76 гривень. Це доволі таки мало. Мені здається, я все це діло добре прописав і, в принципі, воно так і має виглядати. Отже, по цьому вже подивилися. Домашніх у нас цього місяця не було. Зі звітом по місяцям завершили. Знову тут вкинемо, до прикладу, весь трафік. Ну і відповідно підемо далі. Тут у нас звіти по рекламним кампаніям. Скільки ми витратили, до прикладу, на Інстаграм, ну і відповідно Пром і розетку. Тому що поки що це всі наші джерела, можна так сказати, замовлень. Тут у нас також вибрана дата, тобто вибраний жовтень місяць, ну і відповідно я прив'язую всі заявки до дати заявки, а не до дати продажу. Тому що, ну, я ще раз повторюся, якщо заявка вже введена в CRM-систему, то вона фактично йде як продаж. Тобто я не буду вводити якусь заявку з Інстаграму, якщо людина просто спитала: доброго дня, цей костюмчик, скільки він коштує, там, чи є той розмір. Відповідно, якщо людина вже скинула свої дані для відправки, тоді це і рахується у мене як заявка, можна сказати, так, і в принципі вона скоро піде в продаж. Отже, якщо ми подивимося, скільки ми витратили на рекламні кампанії. Отже, Інстаграм у нас 7411 гривень, це доволі таки мало, враховуючи, що в попередні місяці ми витрачали доволі таки багато, там 10-20 тисяч, бувало і 30, бувало і більше. Ну, це якщо зайти на більш великий період назад. На Пром ми витратили 674 гривні і на розетку 1069 гривень. Ну і відповідно ми тут можемо ще раз подивитися витрати на одну продажу: 185 гривень, 134 гривні і 74 гривні. І в середньому у нас виходить 155 гривень один продаж. Тут у нас також розбиті по відсоткам вже в самому звіті від SalesDrive. Я почав використовувати рекламні кампанії, ну і відповідно вносити, до прикладу, 7411 гривень. Це те, що я оплатив Фейсбуку, ну, Фейсбуку в цілому, Інстаграму і Фейсбуку. Ну і відповідно на промі, на rozetka також все це діло враховано. На rozetka враховано 100 гривень місячного платежу, ну і відповідно решту це 20% від вартості товару, а на промі враховано відсоток товару, там він на порядок менший, там він десь в районі від 10 до 12%, ну і відповідно 300 з чимось гривень виходить на місяць. До речі, якщо ви хочете подивитися, які витрати я несу як підприємець для того, щоб у мене все це діло працювало, ось відео вспливе ось в правому куточку, ви подивитеся, і там я все розписав, скільки коштує, до прикладу, CRM-система, скільки коштують податки і всі, всі сервіси, які мені потрібні для нормального функціонування цього інтернет-магазину, так, ну, в принципі, інтернет, інстаграм-магазину, там воно все прописано. Ну і відповідно там виходить місячний дохід, який обов'язковий для сплати кожного місяця. Без цього фактично ви або працюєте через одне місце, або працюєте трошечки незаконно. Отже, давайте подивимося відсоток продажів, де всі ці продажі відбувалися. Це не заявки, тобто тут вже остаточно проданий товар. Відповідно, Інстаграм у нас майже 68%, Пром у нас 8% і розетка майже 24%. Тобто розетка вже починає вириватися від прому, ну і відповідно набирає трошечки обертів. Ну, трошечки дивно, тому що я робив ставку все ж таки більше на пром, але як бачите, розетка також виривається. Поки що з інстаграмом воно не зрівняється. Звичайно, я б хотів, щоб там, до прикладу, було по 33% на кожного, і там було не знаю, там не 60 заявок на місяць, а 660. Ну, звичайно, їх треба обробити, треба замовляти товар і тому подібне. Але, тим не менш, було би непогано, щоб у мене було не 60 заявок, а 600 заявок хоча б. Ну, до цього треба потроху рухатися, що, в принципі, ми зараз і робимо. Отже, тут я ще щось відкрив. Це у нас просто звіт. Ну, напевно, на цьому і завершимо, тому що, в принципі, я про все вже розказав. Ну і, відповідно, не забудьте про ЗСУ, не забудьте підписатися на канал і при можливості можете підписатися на ось цей інстаграм-магазинчик, ну і, відповідно, щось купити. Добре, панове, дякую за увагу. До побачення.